Із приходом новорічних та різдвяних свят ми на 3 тижні поринаємо чарівний світ, створений уявою та фантазіями багатьох поколінь наших предків. Святковою атмосферою наповнений кожен січневий день. І тому білогірські малюки вирушили на гостину до Діда Мороза у місто Нетішин. Саме тут, за ініціативою керівництва Хмельницької атомної електростанції, в місцевому палаці культури відбулося дитяче свято в гостях у енергетичного Діда Мороза. В улюблених дитячих персонажів перевтілилися працівники Палацу культури. За сценарієм діти повинні були допомогти казковим героям відшукати золотий ключик, яким можна відімкнути сейф з подарунками енергетичного Діда Мороза. Звісно, не обійшлося без пригод. Під час подорожі казковою країною дітлахи робили зарядку з бабою Ягою та Карлсоном, водили хороводи із Снігуронькою, відгадували непрості загадки Кощія Безсмертного. Свято повнилося веселощами та розвагами. Також усі дітлахи отримали подарунки від Діда Мороза.
Мені дуже сподобалося на утренньому ранку, бо там було дуже весело і були дуже хороші подарунки.
Мені дуже сподобалось на дитячому ранку, там розігрувалася казка, мені найбільше сподобалася лисиця.
Організаторами дитячого ранку стали ПП «Атомпроект Інжиніринг», ДП «НАЕК «Енергоатом», Хмельницька АЕС, Українське ядерне товариство. Також організатори подбали про те, щоб забезпечити діткам комфортне перевезення, гарні подарунки, а найголовніше – подарували ще один незабутній день у країні дитинства.
Ви сьогодні як представник атомної електростанції і організатор такого чудового свята для дітей. Скажіть, будь ласка, кілька слів, як виникла ідея його організувати і скільки років підряд проводити, і які плани на майбутнє, чи будете далі робити дітям подарунки?
Дякую. Я є заступником голови профкому Хмельницької атомної електростанції. Значить, цей захід відбувається вже другий рік поспіль. Ініціаторами було відокремлений державний підрозділ «Атомпроект Інжиніринг» і Українське ядерне товариство, за що ми їм щиро вдячні за таку ініціативу. Запропоновано було проводити ці заходи саме на площадці нашого підприємства, в нашому місті, тому що нас називають найперспективнішою площадкою. У нас стоїть питання добудови 3-го, 4-го енергоблока. Для нас дуже важливо, щоб населення зони спостереження позитивно віднеслося. І для того, щоб люди бачили, діти бачили, що ми працюємо на благо не тільки держави загалом, області нашої, але й конкретно тих людей, які знаходяться в цій зоні спостереження. Тому задум привозити сюди дітей на новорічні ранки був в результаті реалізований.
Ми бачимо, що це дітям сподобалось, дорослим сподобалось, справа корисна, справа потрібна. І сподіваємося, що вона однозначно буде мати продовження.
Також юні білогірчани побували на оглядовому майданчику Хмельницької атомної електростанції, де їм у доступній формі була надана інформація про діяльність атомної електростанції. Крім того, дітвора знову спілкувалася з Дідом Морозом та Снігуронькою. Нагорода за участь у конкурсах – ще одна порція солодощів та цікаві буклети «Енергія у нашому житті».
Керівництво Хмельницької атомної електростанції дбає не лише про те, як виробити електроенергію, забезпечити світлом усю країну, а й про те, щоб люди, які живуть в зоні спостереження, мали кращі умови для житла і також дбають про наше майбутнє, тобто про наших дітей.